Дане відео про оформлення обкладинок, крім фотообкладинок для щоденників вагітності, альбому малюка та пустих фотоальбомів. Повім детальніше. Ось це замш беж, ось цей колір, можливі різноманітні кольори, також можливий оксамит, тканина, більше схожа на льон і така грубіша. І шкірозамінник. Наприклад, це шильд металевий в золоті, також можливий білий та срібний. На шкірозаміннику можливо зробити тиснення золоте, срібне та сліпе. Ось приклади тиснення, які можливі. Ось приклад в шкірозаміннику із золотим тисненням. З'єднання даних альбомів на пружині, але під замовлення можливе розкриття 180 градусів і ось так без пружини.